Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добрий. Проїжджаю повз цей банер полку Азов, якщо не помиляюся, полк. Так, на сьогодні у нас що червень 25-го року. Що кидається в очі тут мені особисто, як перфекціоністу, це те, що українська мова, вона з міркувань мелодійності, милозвучності не любить більше двох приголосних в ряд. Відтак тут має бути "дякуємо, що стоїш поруч із нами". Із нами. І вам, любі азовці, про це сказала би будь-яка викладачка української мови, мінімально адекватна, навіть якихось там середніх класів, не знаю, чи початкових, за навіть безоплатно і з задоволенням. Тому я сам далеко не ідеальний, проте, повторюся, як перфекціоніст прагну робити якомога краще, постійно вдосконалюватися і прагнути досконалості. Відповідно до того, запрошую і вас, коли створюєте якийсь вміст, зокрема рекламний, то елементарно звертатися навіть по безоплатній консультації до мовників, до лінгвістів, щоб виглядати іще краще, мати іще більш, скажімо так, академічно правильне українське обличчя. Все. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.